Другий стелаж завершено. Залишився тільки один. Що? Настя, ти що, сліпа? У тебе ж їх там грець зна скільки, подумаєте ви. Справа в тому, що побудовані стелажі абсолютно безкорисні. Щоб був хоч якийсь толк, треба провести укомплектацію поличками, крючочками, ящиками, а для цього згребсти всі пожитки в одну кучку і розсортувати їх. І тоді буде видно, як краще, і, можливо, навіть наступні стелажі доведеться будувати інакше, бо краще накосячити на перших трьох, ніж змонтувати чорті як всі дев'ять. На прикладі першого відділення хочу показати, що мені вже не подобається. Пластиковий органайзер для інструменту у шафі недоречний. Він займає багато місця, але самі контейнери малюсінькі. І вийшло так, що весь простір зайнятий, а у відсіку майже нічого не зберігається. Тож органайзер я буду робити власноруч з картонних коробок. Звісно ж, вони виглядатимуть не так презентабельно, але у шафі для збереження інструментів і будматеріалів мені важливий функціонал, а не візуал. І може комусь здається, що зліпити картонні коробочки – це справа 5 хвилин, але в реальності це довго і нудно. Коротше, треба менше трендіть і більше робить. Тож я пішла працювати. Бажаю вам гарного дня. До завтра!